Книга псалмів, Псалом 5. Для диригента хору до флейти, Псалом Давидів Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о, мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду, ти слухаєш, Господи, ранко мій голос, ранко молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримуються гультяє всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину, обридить Господь. А я в ласті великій твоїй додому Твого віду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господь. Вправді свої задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть. За їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.